Volkswagen Phaeton 2009 року випуску, трьохлітровий турбодизель. Сталася така проблема, що клімат-контроль, а точніше вентилятор клімата, от, не реагував на включення-виключення і працював весь час на максимальних обертах. Тобто він вимикався тільки коли я заглушив двигун. От, вимикав запалювання. Все. Більше він на машину заведено, він не вимикався, на максимум просто дув і все. От, подивився я, інформації мало по цій машині в інтернеті, тому по інших машинах подивився, є блок керування вентилятором, який стоїть саме якраз перед вентилятором. От, я вже зараз трохи зібрав, одразу його не можу вже показати, але розкажу, як це все робилось. Дістав я цей вентилятор, дістав я цей блок управління вентилятором, там транзистори стоять PBS 132. От, продзвонив їх, дійсно був один пошкоджений, ну не пошкоджений, він не працював. От, я поміняв їх, там три стоїть. Я поміняв два, бо я два замовив з запасом, я їх два і поміняв, ті, що поруч стояли. Зараз поставив на машину і все запрацювало. Все, машина реагує на збільшення, зменшення, вимикається вентилятор, все добре. Зараз трохи покажу, де він знаходиться. Ось тут під капотом, під лобовим склом. Вже ж кажу, вже зібрав, потім надумав відео писати. Ось він стоїть. Там вони голочки стирчать. Оце ось він. Ось це. От, може звідси буде краще видно. Оце от до нього, оце до нього йде роз'єм, а він там он всередині. Зараз я вам покажу. О, це він. Оце він стоїть. От. Тут все скидається. Досить легко і швидко розбирається. Головне не загубити ніякі там болтики, бо їх багатенько. Ось що вийшло. Це зараз ця накладка ставиться. Моторчик дворника знімається. Одна пластмаска і друга пластмаска велика. От. Все, перепаяв. От. Заново поставив, все запрацювало. Тому якщо у когось така буде проблема, от, вентилятор працює на максималках, не вимикається, то лізьте одразу в цей блок управління перед вентилятором. Все, всім добра.